Коли я шукала особисто для себе якусь систему підтримання здоров'я, енергії, краси, я натикалась на якісь вузькі знання. І коли мені розповіли оцю концепцію здоров'я, я була вражена. Я мало не кричала «Евріка». Я зараз з вами поділюся. Дивіться, це закони фізіології. Людина, організм будь-якої людини складається із дванадцяти систем. Це серцево-судинна, травна система, ендокринна, а кожна з них складається з окремих органів. Органи, відповідно, з тканин, а тканини із клітин. Медицина працює на цьому рівні, тобто вона працює тільки з органом. Але якщо ми хочемо бути здоровими, то треба дивитися на клітину. Справа в тому, що будь-яка клітина живе в певний час. Хтось три дні, хтось місяць, хтось шість місяців. Але через шість місяців відбувається зміна, тобто ця клітина умирає, а на її місце народжується нова. Так от, яка клітина народиться наступною, залежить від того, який будівельний матеріал прийшов у місце зборки. Так як вагітна жінка, да, вона старається їсти якісь натуральні речі, там, сирок, м'яско, рибку, да, тобто для того, щоб організм дитини був здоровим. Так і наша клітина. Отож, ця система основана на самовідновленні. І тепер наша задача тільки створити умови. Так от, до будівельних матеріалів відносяться амінокислоти, поліненасичені жирні кислоти, вітаміни, мінерали і ферменти. Я це пояснюю як так. Амінокислоти – це е, цеглинки, е, лецитин, омега, поліненасичені жирні кислоти – це фундамент, а точніше це оболонки всіх клітин. Вітаміни, мінерали – це як розчин, яким перемазують будівельні матеріали, а ферменти – це робітники. Одні робітники ріжуть їжу, яку ми їмо, на оці речовини, а інші робітники із цих речовин збирають нову клітину. Тому дуже важливо, щоб кожного дня в місце зборки клітин приходили абсолютно всі оці речовини. Тому що якщо прийшла цегла, а не прийшли робітники, будівництво не йде. Прийшла цегла, нема розчину, чи немає з чого зробити фундамент, будівництво не йде. Наприклад, цинк. Він не виробляється в нашому організмі, такий мінерал. Його треба тільки отримати кожного дня. Якщо цинк не прийшов, то дуже багато реакцій, там імунітету, волосся, шкіра, нігті, гормони не будуть синтезовані. Це зрозуміло. Саме тому зараз дуже популярно стало додавати добавки в їжу, тому що, погодьтеся, далеко не в усякій їжі, і це треба, от вчені навіть порахували, що сучасної їжі треба з'їдати від десяти до двадцяти кілограмів для того, щоб отримати усе необхідне для клітини.
Тому добавки – це якби концентрат, який допомагає нам це харчування збалансувати. Але якщо ми оце їмо, не факт, що почне відновлюватися клітина. Тому що на оці корисні речовини претендують бактерії, віруси, гриби, глисти, да? Тобто ті живі істоти, які кожного дня потрапляють у нас. Я спостерігала таку історію, коли мама після того, як накупила дитині вітамінів, через якийсь час, там два-три тижні пройшло, у неї почалися тіки. А тіки – це ознака інтоксикації, тобто, скоріше всього, вона нагодувала не того, кого треба, і вони там стали більш агресивними. Також треба очищати наш організм від токсинів, хімікатів, ліків, ем, побутова хімія, тобто все те, що потрапляє в наш організм і плаває ось тут в міжклітинному просторі. І очищати має, може тільки вода. Так як ми не можемо постирати просто одним пральним порошком, бо нам треба ще вода, так і очистка теж має бути за допомогою води. Навіть оце клітинне харчування може принестися в місце зборки тільки водою. І є норма споживання води, я робила теж відео на цю тему, пошукайте. Це така норма тридцять мілілітрів на кілограм ваги. І тільки така кількість може швидко промивати і приносити все, що треба. Але не всяка вода вважається біодоступною. Тобто внутрі клітини може зайти тільки вода з певним пе аш, а саме сім цілих сорок три сотих, з певним окислювально-відновним потенціалом, а саме мінус сто мілівольт, структурована, з температурою тридцять шість і сім, з певним поверхневим натягом і ще багато всяких показників. І вчені доказали, що десь тридцять відсотків нашої життєвої енергії уходить саме на перетворення води. Отож, для того, щоб відбувалося оце саме відновлення і умови, які ми можемо створити, це щоб кожного дня в наш організм потрапляли всі будівельні матеріали, час від часу, щоб ми очищали від бактерій, вірусів, грибів, глистів, постійно кожного дня вимивали токсини, які попадають, а для цього пили води з розрахунку тридцять мілілітрів на кілограм ваги з певними властивостями. І якщо ми до цього ще додамо психологію, да, тобто наскільки ми гармонійні, наскільки якби, карму, закони карми ми м, чтім, да, тобто пишу психологія, І п'яте – це рух. Тому що лежачи на дивані, навіть якщо ми все це робимо, то ефект може бути слабий. Причому тільки в комплексі оці всі речі дають сто відсотків результат. Дивіться, цей закон працює навіть у тварин і у рослин. Да? Тобто, якщо ми поливаємо, убираємо тлю колорадського жука, удобряємо, тоді не може такого бути, щоб рослина не процвітала. Але якщо ми, наприклад, удобряємо, но не поливаємо, ефект може бути нульовим. Удобряємо і поливаємо, не прибрали колорадського жука, ефект нульовий. Тому тільки комплекс цих міроприємств дає сто відсотків результат. Підписуйтесь на мій канал, ставте плюсик або слово «Хочу більше інформації», і я вам пришлю більше <laughs> інформації.